Виконаємо основні вправи. Перша вправа – лазіння по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Підходимо до гімнастичної стінки і поперемінним кроком піднімаємося вгору на півтори метри і опускаємося униз так само. Гарненько тримаємося і не забуваємо переставляти ніжку. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа – прокочування м'яча обома руками по підлозі через ворота завширшки п'ятдесят сантиметрів на відстані три метри один від одного. Перекочуємо м'яч між кеглями та намагаємося не зачепити їх. Повторити вправу п'ять разів. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!